Слава Ісусу Христу, мої сонячні! Глас вопиющего в пустыне. Приготовьте путь Господу, прямыми сделайте в степи стези Богу нашему. Книга пророка Исаии, сороковая глава, стих третий. Важко не погодитись з тим, що ми в житті проходимо певні періоди, які можна назвати пустелями, засухою душі, темрявою, де ми просто не знаємо, що робити і як звідти вийти, де здається, що ти так далеко від Бога, або він теж зайнятий своїми справами, або ще гірше, дуже на тебе злий. Навіть Ісус побував у пустелі і пройшов там певні спокуси. Але ми бачимо, що там Він все пройшов завдяки Слову і Духу Святому, який скеровував, що і коли діставати зі скарбнички пам'яті на ці запропоновані спокуси. І я вважаю, що нам усім потрібен у цих пустелях голос, який буде волати. Готуй шлях Господу, хоч ти його і не чуєш, і не бачиш. Прокладуй йому дорогу, вказуй йому своєю вірою, що ти певний, що він тут, що він прийде. Дій з віри, а не зі страху. Адже Бог ніколи не прийде без запрошення. Він є джентльмен, він ввічливий, він люблячий. Дух Святий тут. Бери Слово Боже і питай у нього, яке слово зараз на мою ситуацію ти даєш? І воно як молот сокрушить любого ворога і укріпить мене. Нам потрібен цей голос. І Бог чудово про це знає. І посилає кожному такого вопіющого, який волає посеред тої безвиході. Питання, чи ми чуємо, чи ми віримо. Інколи ми і самі є для себе тим голосом. Інколи Бог просить нас бути для інших тим голосом. В пустелі ми завжди є несамотні. Що означають прямі дороги? На мою думку, це не закручувати, не замудрувати виходи із ситуацій, не робити все самотужки і своїми силами, і своїм розумом, будуючи вавилонську вежу, ходячи зигзагами по колу. Мовляв, почекай, Боже, як я сам не впораюсь, то тоді вже ти. Коли хочеться ускладнити, де все просто. Ісус навчав учнів: будьте мудрими, як змії, і простими, як голуби.
У Євангелії від Матея, десята глава, шістнадцятий вірш. Дух Святий у простоті. Будьмо, як діти, які покладаються повністю на батьківське забезпечення, на материнську любов. Пам'ятаймо, що всяка пустеля закінчується, як це було у народа Ізраїля, всякий шторм закінчується, як це було у учнів Ісуса. І у всіх цих обставинах Господь сил з нами, заступник наш, Бог Якова. І ми вийдемо в силі Духа, і ангели служитимуть нам. Моя молитва на сьогодні. Отець Небесний, будь нашим вогняним стовпом вночі і хмарою удень. Провадь нас через усілякі долини смертних тіней, заспокоюючи нас у них своїм жезлом і посохом, як пастир добрий. Ми віримо Тобі, ми довіряємо Тобі, ми не дивимось на обставини, ми не дивимось через призму страху чи сумнівів, ми не дивимось через світ, а ми дивимось очами Твого Слова. Ми дивимось серцем з неба на землю і тримаємо свій фокус на начальнику і звершувачу нашої віри, Ісусові Христі. І ми дякуємо Тобі за цю можливість прославити Тебе і сказати Тобі про свою любов у всіх наших життєвих ситуаціях і обставинах. І говоримо Тобі, що ми прагнемо випрямити всі свої шляхи для Тебе і сказати Тобі: прийди. Я тут сам нічого не можу. Я галузя, а ти лоза. Слава тобі, Господь! І сильно, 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 Таточку, нас благослови. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь.